Ну що, шановні, шоста ранку, а я їду не на замовлення. Я з валізою, а це значить, що ми зібрались з мамою на море. Їдемо ми, до речі, на Hyundai, і в тата вилітає п'ята передача завжди. Зараз я покажу, як я їду. От, я просто їду і тримаю, щоб вона не вилетіла. Бо на великій швидкості вона вилітає, а мені треба знову її втикати. Ми вже в Катовіце. Є одна проблемка. Нам тут чекати десь годин п'ять-шість. А оце от всі локери, що є для речей, і всі вони зайняті. А цей просто не працює.
Паніку впадати не будемо.
Коротше, єдиний варіант, будемо як справжні туристи гуляти своїми чемоданами, бо людей мільйон, а лишити речі взагалі нема де. Але гарно в Катовіце. Я ніколи в ньому не гуляла так сильно, тільки звідси весь час літаю. Але отут виходжу і якось так приємно, прибрано, чисто.
Jesus, Jesus is coming. Jesus is coming.
Боже, невже я дочекалася? Можна казати, що цей. Що, <laughs> постав його, хай походить. Але вона варена, вона не ходить. Прийшли ми на свій гейт, дивимося, таке щось, нема черги, а потім розуміємо, що оця, ця, ця вся черга, це на наш гейт. Ми, коротше, йдемо на розворот. Не вийшло в пілота з першого разу сісти. Знов набираємо швидкість, розвертаємося. Другий раз не вийшло сісти, знову вертаємося. На кінець ми на місці. Я коли почула, що тут до готелю стільки сходів, я зрозуміла, що речей багато набрати я не маю права, бо мені то все носити. Так, ну що? Ну що, невже ми доїхали до нього? Клас. Водичка чистенько, жарко, неймовірно просто. О, до речі, наші сходи виглядають прикольно. <laughs> Ладно, йдемо досліджувати місцевість. Сказали нам, що поселення в другій. Зараз, я не пам'ятаю, котра зараз, <laughs> у мене нема годинника. Коротше, три години точно у нас є. Дуже дивно, що... Це, до речі, десята, я подивилась. Дуже дивно, що настільки мало людей. В такій годині, в принципі, ще не жарко, мало би бути купа. А оце от пляжик, найближчий до готелю, я так розумію. І людей взагалі нема. Гарна, до речі, дуже лагуна. І реально такої чистенької водички я ще ніде не бачила. Клас. Дуже з кайфом і дуже мало людей. Зайшли ми перший раз в грецький магазин, тут стільки різної халви. Треба буде обов'язково попробувати, чи вона того вартує. Да, це тобі не Польща, де ти знаєш майже кожен продукт, бо він є в тебе у Львові. Тут просто, ну, до якої стійки не підійдеш, все таке цікаве. Так, що ми потратили сім євро. Що ми взяли? Ми взяли йогурт, якесь шоколадне молоко, дві булочки, два персика і вафельні палички. <laughs> Вийшли з магазину, офігели, що тут море. Йдемо, коротше, в наш готель.
Так виглядає наш обід. Потратили сім євро. Це, до речі, біля нашого готелю. Цікаво, який нам номер попадеться. З виглядом на море чи ні. Ми дійшли до місцевого озера. Нам до нього, до речі, шість хвилин від готелю. Я читала, що воно колись було прісним, а потім його з'єднали з морем. І тут верхній слой води солений, а все-таки середина лишилась прісною. До речі, ще заплатили в готелі немаленький туристичний збір. десять євро за ніч, це виходить сімдесят євро. Я ще такого, напевно, великого ніде не бачила. Тут такий маленький ліфт, я навіть не можу розвернути, щоб його показати. Зато зараз в номері розкажу цікаву історію. Так, знімаємо перший наш, е, цей, перше наше враження на номер. <laughs> Я зайшла, кажу, а що тут нема душу, а він отут. Та ти, мам, заходь, не соромся. Так, ой, боже, карточку вставити. Так, зараз, друга спроба. Зі світлом. Ну, звісно, номер дуже-дуже малесенький. Але, в принципі, чистий. Але найбільш цікаве це вигляд, бо тому що за нього <laughs> була довга розмова. Зараз я її розкажу. Так, а ну. Sea view. Нам дали sea view. Боже, на кінець то я в номері. Нас поселили на годинку раніше, і це просто кайф. Зараз буду, певно, спати до вечері. Так от, яка історія? Е, приходимо на рецепцію поселятися, і питає е, чувак, рецепшіоніст, надіюсь, його можна так назвати, чи говоримо польською. Я кажу англійською, йому відповідаю, що ні, що ми з України. І він такий: вау! Починає казати, що він дуже українцям респектує, і в нього є для нас пропозиція. <laughs> Е, поселити нас в номер з кращим виглядом, бо в нас ніби мав бути номер з виглядом на будинки, а тут є номер з виглядом на море. Я кажу, звичайно, ну, я завжди за таке. Але я знаю, що підвищення категорії номера коштує грошей, е, ну, що логічно. Він каже, я е, через те, що ви з України, я дуже респектую українцям, хочу зробити для вас це безкоштовно. Я кажу, супер, мені буде дуже приємно, але, типу, якщо це не окей, е, я з радістю заплачу. Взагалі така послуга коштує десять євро за ніч, тобто сімдесят євро екстра. Туристичний збір сімдесят євро, покращення номера сімдесят євро, вже сума набігає. Він каже, ні, ні, в мене буде до вас тільки одне прохання, е, якщо вам все сподобається, написати відгук позитивний. Я кажу, без питань. Я і так планувала зробити відгук на цей готель в своєму блозі. Почала йому показувати свій ютуб канал. Він сказав, що подивиться. Ну, хоча це, я так розумію, взагалі грек, який, дай Боже, щоб англійською розумів, не те, що українську. І така вийшла ситуація, тому у нас тепер номер з виглядом на море. Так, ми перший раз прийшли на вечерю. Ніби вибір не дуже великий. Може, я ще не поняла, чи це все, чи не все. І тут такий стенд з салатиками. Тут у нас фрукти і солодкі.
Напої на вечерю тут платні, тільки зранку безкоштовні. Тут такий у нас, така в нас вечеря. Є тут, до речі, навіть морозиво можна взяти з собою в Африку, можна взяти отак от фіалку. Ресторанчик невеликий, вибір їжі, в принципі, теж, але головне, що смачно. Ну, ввечері тут видно вже, що місто живе, що люди їдять, гуляють. Але все одно, пляжик, можна собі спокійно йти купатись, і людей небагато. Погляд такий. <laughs> Бусик! <laughs> Які очі, але десь який окрас в нього.
Питання, бачиш, в очках.
<laughs> Вау! Це ми прийшли на той пляж, на якому були зранку. Тут, до речі, він піщаний, а найближчий пляж до нас, там така галька і такі величезні каміння. Я щось була впевнена, що тут всюди каміння. Я не знаю, ми ще, слухайте, не були ніде, але оце от місце, на яке ми попали перший раз, воно таке гарне просто. У мене, слухайте, просто відсутні коментарі. Реально, який ракурс не візьмеш, так гарно відбивається це світло в воді, а оці підсвітки, ну це просто. <laughs> Я мамі кажу, вибач, але це піздець. Тут, до речі, пляжі безкоштовні. Платити треба тільки, якщо ти хочеш полежати на лежачку, полежати під парасолькою, але от зараз ввечері <laughs> лежи скільки хочеш. Ніхто вже це не контролює. Ми вирішили піти до озера низом, і оця от частинка мені взагалі дуже схожа на якусь Італію. Прийшли до озера, шкода, камера так не передає, ну тут капець. От просто місто, така, якщо можна назвати, бухточка, і збоку просто отак раз, і така скеля. Так, ну а далі в нас в планах піднятися наверх, бо ми просто розуміємо, що ми в жару по тим сходам ніколи не піднімемося. Тут має бути гарний вигляд, і оці от готелі мусимо подивитися. Боже, це просто геніально. Столики на сходах з таким виглядом на місто. Я задихалась. Зайшли ми в сувеніри, тут стільки всього класного, не знаєш просто до чого взятися, що варто попробувати, що купити, якісь різні оливкові олії. І ти, блін, розумієш, що воно все має бути смачне. А що взяти, як то довести? Грецька насолода. А ну, давай.
<laughs> Водка, цей шотик, да, і, і музика, <laughs> щоб скучно не було.
Пляшечка.
Друзі, всім доброго ранку. Слухайте, мене убило. Я так спала добре, це просто капець. Ми вчора, до речі, з нашого даху, от наш готель, заглядали на оці балкони. І тут вони такі величезні, тому що в декого є лежаки, а на останніх поверхах в кожного свій малесенький басейн. Забула загуглити, скільки коштує тут ніч. Але два готелі біля нас виглядають просто шикарно. Ми прийшли на найближчий пляж від нашого готелю. Вон там наш готель. Тут він зовсім кардинально просто інший. Купа каміння, водичка, звісно, чистенька, але ходити по тому камінню, ох, <laughs> просто жесть так важко. Величезні, слизькі. Трошки побулькались і зараз будемо йти назад. Так, ну що, ми взяли перший раз машинку в оренду. Це наш дракон червоний, як так вийшло, не знаю. От, брали тут, потім скажу відгук, поки що на день. Так, ну що, перший, перший холодний чи не дуже холодний пуск. Yes. Ну що? <laughs> Перший раз їду за кордоном на машині орендній. Ну клас, прикольно так. До речі, це в нас механіка. Я сказала, що мені взагалі немає різниці, що. Коштує це п'ятдесят євро з дев'ятої ранку до сьомої вечора. Такого поняття, як на добу, з дев'ятої до дев'ятої нема. До речі, машинка на диво бодренька. Ми взяли найдешевше, що було, в принципі, щоб просто попробувати, бо ніколи не брали машину в оренду за кордоном.
Справа, зліва.
Клас, мені подобається цей червоний дракончик. Він, до речі, реально дуже класно їде. Я прям не чекала. Я сіла, думала, зараз заглохну. Ніфіга, з першого разу класно виглядає, кондиціонер дує, це дуже класно. <laughs> Я думала, що будемо...
Ой, ліворуч, Сонечка, наліво моречко.
О, клас. Я, до речі, читала в чаті джі пі ті, що в них прийнято, якщо ти їдеш повільно, то максимально до правого боку прижиматися. Я бачу, що вони дійсно так роблять. Хоча тут є одна смуга, але вони стараються прижатись, якщо ти хочеш їх обігнати, то щоб ти обігнала собі спокійно.
Дороги.
Да, тут цікаво. Такий якийсь колір оранжевий, майже як каньйон. <laughs> Да, я тягнусь. Якби я їхала у Львові, я би вже, напевно, харилась. Хто так тягнеться, повільно їде. Приїхала я, в принципі, веду себе як у Львові іноді. <laughs> Через двійну сплошну розвернулась, бо побачила, що цей, що тринадцять хвилин треба їхати, щоб по-нормальному розвернутись. Молодець. Хочу показати, які тут обозначателі парковочних місць. Отакі от просто колоди з двох боків. Ну все, супер. Я задоволена собою на сьогоднішній день. Ми прийшли до тої жіночки, вона каже, автомат, механіка, я кажу, без різниці. Вона каже, найдешевше, що є, це Toyota Aygo, а червона, я думаю, це точно доля. А коли ми побачили, що там номера двадцять тридцять два, дві двійки, як в мене в гольфі, <laughs> це ми вже побачили після того, як на неї погодились. Я думаю, що це не співпадіння. Ми приїхали на пляж, він, в принципі, машиною десь приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин від нашого готелю. Отака от вода просто. В принципі, я читала, що вважається одним з найгарніших пляжів. До речі, на оренду машини не треба було навіть ніякого завдатку. Ми заплатили, вона записала мої дані з прав, мої дані з закордонного паспорту, де я живу тут, в якому готелі, де я живу в Україні. І все. Я про цей, е, я про цю оренду вже читала в гуглі, в них хороші відгуки. Надіюсь, що так і буде, що буде все супер. Відчуття, що ти просто на Мальдівах. Я ще такої води не бачила. Скільки раз я за цей відпочинок цю фразу скажу. Тут, до речі, над тим пляжем готель називається Mistral Mare. Я так розумію, що він з тої мережі, що ми живемо. У нас Mistral Bay. І тут такий пляжик просто бомбічний. Ну, ясно, що тут, в принципі, <laughs> крім пляжу нічого нема, але гарно. Для тих, хто любить відпочинок, полежати і покупатися, це супер. <laughs> Дядя собі взагалі стільчик несе. Тут, до речі, цих айго дофіга, ну, але тут на острові ніякою машиною не поїздиш, крім маленької. Наша.
Серпантинчик ще той. Оливочки ростуть. Хто їх тут збирає? Пора пиріжок слойоний.
Реально капець.
Ага.
Його, а як він так? Він сам так? Дивись, дивись там, яке біле.
Послоївся.
А ну чекай, зараз ми повернемо і буде.
Ага. Якісь піщаники такі.
Так, ну ми приїхали. В мене, в мене болить нога від того, що я стільки тормозила по серпантину, але питання друге, як
Як поїхати назад, да?
Як піднятись назад, бо тому що вверх буде важче. Ну, я рада, що ми приїхали, в принципі. Руки спітніли, голова заболіла, <laughs> але ми приїхали.
Що серйозно?
Так, я не розказала основне. В мене посеред дороги просто закипів телефон, перестав працювати. Я ж не знаю, куди їхати, карта не працює. І ми просто, просто їхали, кудись їхали. Тут вже хвилі такі сильні, тут вже така бухта менша. Через то вітер сильніший. Тут вау, тут просто зовсім інший вайб. Але такі хвилі я би, напевно, побоялась тут купатися. От реально тут відчувається колорит максимальний. Я думала, в нас колоритно. <laughs> Ні. Оце справжнє грецьке село. Таке відчуття, ніби десь на краю світу просто. Все поєдналось в одному. І море, і гори, і якісь такі цікаві рослинки.
Ставні синього кольору було.
А вони от синього зверху.
Да, я
Гуляємо з мамою, думаємо, що дуже схоже на Санторіні. А на Санторіні тур коштує вроді сто вісімдесят п'ять євро з людини. А ми сюди за п'ятдесят. Ще й самі доїхали, і ще й самі поїдемо назад, коли нам захочеться. Так, ну що, зайшли ми тут в магазин, і я побачила це <laughs> великий круасан, який коштує два євро. До речі, тут пише, що він має коштувати два євро. І ми взяли молоко, той круасан, і будемо зараз пробувати. Тому що такого не бачила реально величезний, порівняно з пляшкою. Піднімаємося назад, бачимо, що тут машини поштрафували, але там хоча б є знак. А ми там в карманчику стоїмо. Дуже надіюсь, що у нас все good. <laughs> Так, ану, ану, ми чемні. Я бачу, що ми, походу, чемні. Да, да, у нас тут сауна. Як воно все розгарячилось. <laughs> Ну ясно, беха залітає, як завжди, в кожній країні світу.
Да. Такий поворот крутенький. І такі будиночки, церквочки. Ага. Одна і друга. І от такі тут ущелини.
О, ні.
Знімай.
Ага.
Я по дорозі сюди побачила цю церкву і собі вирішила, що по дорозі назад мусимо до неї заїхати. Тут взагалі нікого. Наша машина одна на парковці. Якщо це парковка. Коротше, йдемо до неї. Боже, вона працює. Мені чомусь страшно.
Клас. Така миленька.
Мені цей тунель нагадує якийсь серіал, чи то «Ходячі мертвеці», чи то.
Ага. Ага.
Він такий забитий весь машинами.
Так?
Не проїхати, і там купа зомбі.
Ага. Ну, бо ти тако дивишся. Так.
Щоб ви розуміли, ця малолітражка заправляється сотим. Йо-моє, я не знаю, чи в них тут така сама ця, як в нас. Але вона тільки що заправилась сотим. А ну подивимося, чи нам вистачить. Боже, ми їдемо там, де вчора ходили по магазинах. Це виглядає настільки пішохідна площа. <laughs> Аж стрьомно, де у нас якась площа ринок. Але машини їдуть, значить можна. Хотіли ми зайти на пляж. Він чомусь закритий. Не знаю, мама казала, що приватних пляжів е, на Криті немає, на кожному можна покупатись. Є ще нюанс в тому, що ми заїхали заправитись, я заправилась на десять євро, щоб не переплатити. І якраз я досягла тих п'яти позначок, про які вона казала, щоб машина була заправлена на п'ять позначок. І ми приїхали на цей пляж, впали до чотирьох, і знов треба буде заправлятись. А, я забула показати, що ми проїхали ще хвилинку від того пляжу, і тут, як це називається? Не Гаваї, Гаванія, да?
Ага.
Гаванія. Біч. <laughs> Дуже гарно теж, але знов галька. Заїжджаємо на вуличку з нахилом двадцять відсотків. Та я зніму, мені не треба. Допомога. <laughs> Довіряю цим гальмам, наскільки можу. Мій шок в шоці. Найти Рошен на острові <laughs> на Криті. Прикол за євро. Коротше, сумарно вийшло, що ми заправились на двадцять п'ять євро. Я поїхала знов заправлятись, бо тому що е, вже знов було чотири поділки. Я заправилась на десять євро, лишилось чотири. Я така, блін, кажу, добре, давайте ще на п'ять євро. Заправилась і вийшов повний. Вгадати в мене не вийшло. У них, до речі, дуже цікава система заправки. Тебе заправляють, ти чекаєш, та людина друкує чек прямо на колонці. З тим чеком ви разом ідете на касу, і людина, яка тебе заправляла, вона тебе розраховує. Тобто в них нема окремо касира, окремо заправщика. У них всі універсальні працівники. Одним словом, я все одно задоволена, що я взяла на кінець ту машину в оренду. Я постійно про то думала, і от це сталося, це не страшно, і це дуже зручно і прикольно. А зараз тут такі прикольні балкончики, в людей тераски. Клас. І зразу, зразу через дорогу море.
Скажіть, що в гольфі сижу реально? Червоні ці штуки. Ой, коротше, сказала мені ця жіночка I love you за те, що я її машину зараз пережену. А мені, будь ласка, не I love you, мені bring my money back і все. І питань не буде. Але от постійно розумію, наскільки англійська вирішує все. Просто вміти трошечки поговорити, трошечки щось вирішити. Опа! Говорила з заправщиком, почали говорити про сотий. Він каже, в таку машину сотий. Я кажу, да, сама була в шоці. Каже, в нас в країні взагалі є дев'яносто другий, бо в них дев'яносто п'ятий, дев'яносто восьмий і сотий. Поговорили про то. Потім каже, а що у вас на заправці самообслуговування? Я кажу, як коли, але треба вміти заправлятись самі. От. Потім каже, і що, у вас в країні війна? Я така стою, <laughs> навіть не знала, що йому сказати. Так, ну що, на кінець то вечеря. Сьогодні день такий довгий. Це, мені здається, цей пудінг з ранішнього йогурту. Сьогодні вечір взагалі вітряний, зовсім інакше, ніж вчора, зато сонечко яке. Дослідили, що ми приїхали вчора. Ой, кажу вчора, сьогодні аж до тої гори. Хочу бика з яйцями зняти. Коротше, каже мама, що це Зевс, а дівчинка Європа, і він її вкрав. Е, е, куди він її вкрав, не знаю. Коротше, не знаю, походу вона задоволена. <laughs> Або їй холодно. Сьогодні вітер сильний, просто капець. Ми думали, що це фейк, що тут вітряно. Походу, ні. Ой, я вже так вздихаю. Находилась сьогодні і вчора, і позавчора. Зато моя норма кроків тут <laughs> перевищена. А от я сама не знаю, як то сказати. Мама каже, рог изобилия, ріг. Достатку, може, ні? Достаток? Не знаю, достаток якось ніби <laughs> недостатньо. О, я знаю, що зараз мамі покажу. На продаж. І зразу пише ціну для таких ворон, як я, яким все цікаво <laughs> і все хочеться купити. Йо-моє, а що це таке? П'ять лямів коштує. Весь дім чи що? Такий котяга на рися похожий, десь він великий.
Ага.
Кіска. Кисюш?
Жує?
Киця? Та я тут життя балдеж?
Ага.
<laughs> Я в захваті від старості європейців. От вони просто сидять на березі моря, п'ють собі якісь коктейльчики, сангрію, їдять, говорять про життя і балдіють. Мені здається, старість має сенс, якщо вона така. Інакшого просто виходу немає. Незважаючи на те, що це острів і сюди все важко доставляти, тут реально недорого. Два літри води – один євро.
У мене, коротше, тактика така. Взяти все, що є по одній штучці, щоб все попробувати. А гранатики хочу зняти. Тут просто посеред вулиці ростуть гранати. Клас. До речі, сьогодні знов вітер сильний. Ми йдемо на пляж. Я щось так і не розказала історію з тим заправщиком. Коротше, питає він мене, що у вас там, війна? Я так стою. Він каже, не знаєш? Кажу, в смислі не знаю, ти що? Да, війна. Він каже, типа, а, no, I'm living in Crete, I'm enjoying life, I don't know. Я думаю, нічого собі ти тип. Щось мене та фраза його трохи здивувала. Я йому кажу, от і ми приїхали сюди, щоб трошки по enjoying life. Такий трохи противненький видався. Оцей пляж Amoodi мені сподобався дуже. Тут чистенька вода і піщаний захід. Але тут зовсім немає місця, по суті, щоб полежати. Не на лежаках. То ми отак от десь на пірсі лежимо. Твердо, камні. Але щось подумали, що іншим разом візьмемо лежак, бо я не взяла з собою ні книжку, нічого, буде скучно лежати стільки часу. В принципі, тут вода теж Мальдіви у нас на пляжі, і на тій Voulisma, що ми вчора були, теж Мальдіви. Я не чекала, що в Греції така чистенька водичка. Взагалі, ні водорості, нічого, є рибки малесенькі і чисто, незважаючи на те, що ну, дуже багато де каміння, тільки тут піщаний. Знайшла таке морозиво, до речі, думаю, що воно коштує дуже дофіга, але його треба так тут позжимати і потріскається карамелька. Тому дуже цікаво, зараз будемо пробувати таке робити. Знаєте, я коли його брала, не бачила ціну, але я розуміла, що воно дорогуще. Реально воно коштує дев'ять євро, але таке смачне. Зверху цей шоколад по бокам похрускав і попав в морозиво. І воно схоже на такий імбирний пряник, і кориця, і якась гвоздика, хоча тут взагалі карамель, ну але смачне.
fünfundzwanzig Grad Celsius.
Ну що, ми сьогодні знов взяли машину. Нам дали вибір механіка чи автомат. Я сказала автомат. Це Сузуки, я навіть не знаю, що це за Сузуки. Селеріо, Сереліо. <laughs> Так називається. Голубенька.
Мою горизонтально.
О, боже, на, на автоматі, як добре, та ти що? Все пофіг.
По місту гарно дивись. Коли море видно. Порт.
Мені здається, я знайшла ідеальний графік роботи. Коротше, побачили ми по дорозі супермаркет, і все, і далі як в тумані. Тут настільки багато всього класного, от ти ходиш, реально, ти нічого не знаєш, і все цікавить. І ми розуміємо, що в нас, напевно, замаленька <laughs> валіза, хочеться все привезти. От ми з двадцяти кілограм кожен використав все сім. Але питання в тому, що не вистачає просто місця. По кілограмам все хватає. Стоїть наш дракошик сьогоднішній, нас чекає. Такий тут супермаркет.
Φυτό δυνατό, με κοντά μεσογονάτια, πολύ μεγάλη παραγωγή, πρώιμη συγκομιδή και ανοχή στην καστανή ρητίωση. Του Μαντίνι.
Ми приїхали в селище Плака, тут найближче видно острів Спіналонга. Цей острів колись використовувався для того, щоб привозити сюди прокажених. Ну тут так, дуже малесеньке місто. І отакі от пляжі, по яким дуже важко зайти в воду. Ми взяли машину, нам та жіночка зробила знижку цілих двадцять євро, дала за п'ятдесят євро машину на автоматі. От, та й все, я відпочиваю. Я собі перші дні залетіла в відоси, а потім відпочивати вирішила, що мені більш потрібно. І що, я вже вдома, я навіть не попрощалася з вами, будучи на морі. Вирішила, що треба відпочивати, попрощатись встигну завжди. Знаю, що такі відоси не дуже залітають, але це мій щоденник пам'яті, ну, блін, хай буде. Я вам дякую за перегляд, чекаю ваші коменти. Скоро будуть робочі відео, осінь, машина моя поки що на сервісі чекає, поки її виріжуть сажевий. І все, і після того будемо штурмувати Глово і таксішку.